Подальша військова допомога Україні та зняття обмежень на використання західної зброї для ударів по військовим цілям в Росії були у фокусі неформального засідання міністрів закордонних справ країн ЄС. Участь у зустрічі в Брюсселі взяв також і головний український дипломат Дмитро Кулеба. Які ключові заяви пролунали та чи є зрушення у позиції провідних партнерів України? Підсумуємо зустріч із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру. Богдане, вітаю.
Вітання.
Ми вже не перший день і тиждень говоримо про тему ударів вглиб Росії. Що нового ми почули сьогодні на полях зустрічі у Брюсселі?
Сьогодні верховний представник Євросоюзу з питань зовнішньої політики та оборони Жозеп Борель, розмовляючи з журналістами, він стояв поруч з українським міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. Власне, виокремив те, що він назвав новим, коли йдеться про допомогу Україні в обороні від російської агресії. Він сказав, що Україна почала отримувати від Європейського Союзу гроші на власне те, щоб Україна сама виробляла свою зброю у себе. І він сказав, що це нове, тобто йдеться про досить серйозну суму, понад мільярд євро, мільярд і чотири десятих. Він сказав, що це нове. Коли йдеться про, скажімо, питання твердості підтримки України, то, напевне, нових заяв тут не було. Попри, скажімо, велике загострення на Близькому Сході, Україна сьогодні була все ж таки на першому місці в обговоренні міністрів закордонних справ Євросоюзу. І загалом, я би сказав, що від політиків лунає, скажімо, так, заклик до більшої твердості і чіткості, особливо зараз, коли Україна говорить про нові фронти на війні України з Росією і намагання переламати хід війни. Ось як про це говорили сьогодні Борель і Кулеба.
Russia wants to bomb an European country into full capitulation.
Росія хоче розбомбити європейську країну, щоб домогтись повної капітуляції. Тому системи протиповітряної оборони були критично важливі до літа.
Hence, air defense systems were critical before the in order for the Ukrainians to be able to target the places where Russia is bombing
Вони ще більш важливі сьогодні. Зброя, яку ми надаємо Україні, має бути повністю використана, а обмеження мають бути зняті, щоб українці могли бити в місця, звідки їх бомбить Росія. Інакше зі зброї нема користі.
Otherwise, weaponry.
The situation when
Ми хочемо уникнути становища, в якому громадськості заявляють, що в принципі ніхто не заперечує проти ударів вглиб Росії, але при цьому не здійснюються реальні кроки, щоб це дозволити.
no one in principle is against strike, but no
А реальні кроки полягають в наданні ракет і в дозволі, аби ми могли використовувати їх на російській території проти, підкреслюю, законних військових цілей.
and this action is send the missiles and allow us to
Ну, принаймні від Жозепа Бореля підтримка, власне, цьому дозволу прозвучала досить потужно. Богдане, ще одна тема, яка отримала нове дихання сьогодні, це відповідальності і втілення обіцянок. Ще на саміті НАТО у Вашингтоні один із високопосадовців Альянсу нам, журналістам, дуже відверто заявив, не все те, що обіцяють партнери Україні, врешті потрапляє на передову. Що ми почули про це сьогодні і чи лишається це вагомою проблемою?
Знову ж таки, чи нове це? Війна – це постійні втрати, постійні проблеми, постійні втрати людей, втрати життів і те, що потребує Україна як народ, який захищається від агресії величезного сусіда, очевидно, що потреби постійні. Чи вони всі задовольняються? Український президент Володимир Зеленський ще раніше, зокрема американським журналістам в інтерв'ю для преси заявляв, що допомога надходить не вся, що вона затримується. Я особисто запитував українського президента у червні на саміті миру у Швейцарії, чи вирішена ця проблема. Він сказав, що фактично проблеми залишаються, ми їх вирішуємо, сказав він, але чи ми отримуємо все і чи отримуємо тоді, коли треба, він сказав ні. Сьогодні ж один з найбільших, можна сказати, таких найгучніших друзів України, міністр закордонних справ Литви, сказав також, що проблема є і не лише у затримках постачання, але і він сказав, що є випадки, коли постачається не зовсім справна техніка чи неналежно підготовлена техніка. Ось як він говорив про це.
This is very unfortunate, but we need to start asking very specific questions when the promises are being made.
Це дуже прикро, але я вважаю, що нам треба почати ставити дуже конкретні запитання стосовно того, що коли оголошуються обіцянки і країна X обіцяє обладнання Y, а виявляється, що обладнання Y непридатне для використання, що воно потребує ремонту і це забере дуже багато часу, щоб його доставити.
Because it turns out that when a country X promises an equipment Y, it appears that the equipment Y is unsuitable, is unusable, it needs repairs, it will take a very long time for it to be delivered. And as for example, during our discussions with Ukrainian friends, we find out that equipment that was last year will only be delivered in 2027, even though the calculations and the promises and the announcements and the headlines have been in 2023.
Наприклад, у розмовах з українськими друзями ми дізналися, що певне обладнання, яке було обіцяно минулого року, буде поставлено лише у 2027 році, незважаючи на те, що розрахунки і обіцянки, і оголошення, і заголовки вже були 2023 року.
That the deliveries are being offered, so much equipment is being, flown in.
Ви знаєте, що обіцяють поставки, а, на жаль, солдати на полі бою вимушені воювати з тим, що вони мають зараз.
Unfortunately, so many troops are the ones that are in the field, they are left to fight with whatever they have now.
І запаси зменшуються. І, як ви знаєте, в Путіна є надійні друзі – північні корейці, іранці, здатні постачати Росії, що вони обіцяли.
And it's diminishing.
Отже, є ця різниця.
And as you know, Putin has a reliable friends.
Часом ми розповідаємо гарні оповідання, щоб показати нашим громадянам, що ми борці за добро.
North Koreans, Iranians are able to supply Russia with what they promised.
Але коли приходить до постачань, то справа іноді зовсім інша.
So there is this difference.
Богдан, у нас лишається буквально 40 секунд. Чи пропонує він, ЄС чи НАТО рішення цій проблемі?
Українського міністра запитали, які причини цих проблем і затримок. Він сказав, що пояснення йому називають різні: бюрократичні затримки, політичні протистояння всередині країн, навіть вибори в деяких країнах. Отже, як виглядає, кожна окрема держава, кожен партнер України має свої якісь там конкретні проблеми, і вони мають вирішуватися всередині тих країн-донорів.
Дякую тобі, Богдане. На зв'язку з Лондона був мій колега Богдан Цюпин.